Львів'янин мав намір підірвати залізничний вокзал у Рівному. Про це чоловік повідомив до міліції двадцять сьомого жовтня о чотирнадцятій тридцять. Зловмисник сказав, що перебуває на вокзалі та хоче зірвати дві гранати ер ге де п'ять. Правоохоронці оперативно встановили його особу.
Ним виявився двадцятивосьмирічний житель Дрогобицького району Львівської області, який в серпні був мобілізований та проходив навчання на Рівненському полігоні.
Зі слів солдата, він їхав поїздом на Львівщину, вийшов на станції Рівне, аби придбати харчі, однак на потяг запізнився. Перебуваючи у залі очікування, помітив двох чоловіків, яких запідозрив у сепаратизмі. Після цього він попросив у пересічного громадянина мобільний телефон, з якого й повідомив до міліції.
За зовнішніми ознаками чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. При огляді правоохоронці гранат при ньому не знайшли. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності.
Згідно з Кримінальним кодексом, таке правопорушення карається штрафом від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тетяна Іващук у ритмі подій.